Ну що, у нас поход до Самбора через Гостовію. Вперед!
У зеленім гаю весняний розмай, соловей співає, грає водограй, на вербі зозуля сіла та й кує, вітер дзвінкий голос гаєм роздає, на вербі зозуля сіла та й кує, вітер дзвінкий голос гаєм роздає, накукуй, зозуле, довгі нам роки, накукуй, зозуле, щастя навіки, щоб жилося в мирі й горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло. А як засіяє зіронька ясна, принесе кохання молода весна, на вербі зозуля дзвінко закує, радістю наповнить серденько моє, на вербі зозуля дзвінко закує, радістю наповнить серденько моє, накукуй, зозуле, довгі нам роки, накукуй, зозуле, щастя навіки, щоб жилося в мирі й горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло, накукуй, зозуле, довгі нам роки, накукуй, зозуле, щастя навіки, щоб жилося в мирі й горя не було, щоб у яснім небі сонечко цвіло, щоб у яснім небі сонечко цвіло.
Самбор. Я сказав, щоб ви мене не турбували. Я йому. Самбір, мені потрібно знайти Кестрел. Він. Зрозуміло. І ви хочете знати це прямо зараз? Я йому. Так. Він. Тому як справа термінова і чекати не можна? Я кажу, так. Він. Чудово, тоді здається, що у мене є всі важелі впливу. У мене для вас є доручення. Я йому. Гаразд же, ви серйозно збираєте мене так експлуатувати? Він. Точно.
Я його питаю, що потрібно зробити? Він: доставити мені кілька речей. Перепитую, які? Буряк, цибуля, капуста, морква. Я йому: ви жартуєте чи що? Ви хочете, щоб я приніс вам продукти зараз, коли історія починає ставати такою цікавою? Самбір. Я буду з вами відвертий, хлопче, мені все одно, принесіть мені мою їжу, і ви отримуєте свою цінну інформацію. Я йому: подивіться на цю погану розповідь. Самбір, ви нічого не можете з цим вдіяти. На ваш погляд не смішно. Або розумно, або цинічно, або ніяк. Я йому: а іншого виходу немає. У мене немає вибору. Він: вважаю, єдиний вибір, який у вас є, вибрати спосіб отримання овочів. Я йому кажу, просто лінь. Самбір: припини гавкати, піди і принеси песику. Я йому: ненавіжу це. Ось воно вимагає. У нас все є, ми все з собою взяли. Самбір, чого ви хочете? Я йому: ось ваша безглузда їжа. Самбір: ха, подивимось, чи все там. Я йому: не випробовуйте мене, Самбір, де вона? Самбір: гей, не смійте. Я перепитую, де? Самбір: горниця. Ну все. По квесту завдання змінилось. Відправляйтесь до горниці, знайдіть Кестрел.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Милувалися красою, та ще й довгою косою, глянув в очі сині, серденько дівчини звабив козаченько, закохалась дівчинонька, очі чорні рай, вуста повні дай, Ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай. Їхали козаки полем, притомились у них коні, там біля озерця дівчина.
Так, до Кестрел іти без зілля тверезості нема чого. Тому перевіряємо ще одну рандомну точку. Є чи нема, якщо нема, повертаємось в поселення. А нема. Зазвичай ось тут, на дорозі, розбита тележка з ліками.
How can I help you? Only the best products here. Goodbye.
З ліками. Зазвичай на цьому місці. В нас нічого такого нема, тому завтра приступаємо до будування будівель. Хочу пошити зимовий одяг, для цього нам швейна майстерня треба. Побудувати кузницю і коли побіжу будувати склад, забігу до травника. Там куплю це зілля тверезості.
Всі, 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 всі! Гарні квіти навесні, так сподобались мені, сяє вранішня роса, навкруги цвіте краса, ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, я цілую квітку знов, бо вона моя любов, ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, я цілую квітку знов, бо вона моя любов. Вийду ввечері гулять, квітку польову шукать, сонце радість на землі, квітка принесла мені. Ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, я цілую квітку знов, бо вона моя любов. Ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, я цілую квітку знов, бо вона моя любов. Сяють квітами луги, лине пісня навкруги, а ромашка, як весна, щастя й долю принесла. Ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, я цілую квітку знов, бо вона моя любов. Ромашка чарівна, ніжно-білі пелюстки, Я цілую квітку знов, бо вона моя любов. Ромашка чарівна.